Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Кілька років тому старий проповідник відвідував своїх друзів із церкви. Він зауважив, що в одній квартирі, яку він відвідав, були брудні вікна, і їх слід було б добре вимити. Господиня відчувала себе ніяково. «Я знаю, що в моїй квартирі брудні вікна, і що їх потрібно вимити», – сказала вона. «До мене часто заходить маленька дівчинка, дочка сусідів, і вона завжди каже мені: «Тітко, чому ви не помиєте свої брудні вікна?» «Бачите, пастор, – продовжувала вона, – вікна мають подвійне скло, між яким збирається пил і кіптява, і я ніяк не можу дістатися до них, щоб вимити». Брудна внутрішність – так це те, що відбувається з багатьма людьми, і часто туди дуже важко дістатись. Ті, хто зустрічається та спілкується з нами, зауважують бруд. Ми не можемо приховати його. Ми не можемо бути щасливими доти, поки цей бруд є. Премудрий Соломон говорить, хто ховає провини свої, тому не ведеться. Джерелом багатьох негараздів є те, що люди не очистились від гріховного бруду. Лише чисте серце і розум можуть бути благословенні Богом. Коли ми плекаємо гріх, то в кінцевому результаті він принесе лише нещастя, а гріх, що приводить до найбільш жалюгідних результатів, це гордість серця і відсутність христоподібного співчуття і любові. Наша єдина надія – отримати мир і щастя та дозволити Богові самому своїм Святим Духом проникнути між скло і змити нечистоту наших гріхів. Через пророка Ісаю Господь закликає: «Умийтесь, очисьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе». Бог закликав сучасників Ісаї, Він закликає і нас покінчити зі злом і почати творити добро. Бог очікує від нас відкритості і, приймаючи її, Він може перемінити те, що, здається, неможливо змінити і очистити, те, що, на наш погляд, не піддається очищенню.
Цар Давид знав, що йому необхідне очищення. Він знав також і те, де знаходиться джерело допомоги. З повним розкаянням в молитві він звернувся до Господа: «Очисти ісопом мене, і буду я чистий. Обмийте мене, і я стану біліший від снігу. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови». Ви і я можемо бути чистими, якщо з допомогою Божою видалимо всю нечистоту, що знаходиться всередині. Помолимось. Дорогий і любящий Небесний Отець, ми розуміємо, що ми є грішні і маємо потребу в Твоєму прощенні і очищенні. Тому то разом сьогодні з царем Давидом говоримо: Господи, чисте серце сотвори в нас і допоможи нам жити життям, яке би могло прославити Тебе. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха, якщо ми щиро шкодуємо і каємось. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу, що бачите на екрані. Також не забувайте телефонувати нам. Нехай Бог благословить вас. Бажаю вам щасливого дня. До побачення!